Всі люди, які самотужки реалізовують собі зміни, самі собі придумують і формують потрясіння, тобто закладають в список своїх планів різні події, рухають себе на різні семінари, навчання, до речі, вибирають різні марафони, ретрити, дійсно такі трансформуючі середовища, то такий коридор затемнень, який нас чекає в цьому році, для таких людей, ну, зовсім не є лякливим фактором. Тобто це є люди, які будуть навпаки спостерігати, що інтуїція їх чітко виводить туди, куди потрібно, що оточення у них духовно розвинене, що їхні бажання завжди підтримуються ресурсами. Але я зараз, як ви вже почули, розповіла про дійсно про таку категорію людей, якісно мислячих. Тож, що ж я раджу саме сьомого вересня робити? Планувати, планувати свої ось ці майбутні такі трансформації. І, звичайно, що я як активний адепт цього ринку, простору, середовища не можу не запропонувати вам дійсно подію, яка є альтернативною для цієї мети. Тому що ми з командою саме в вересні будемо реалізовувати в Карпатах ретритний кемп. Ретритний кемп в IMARIA Академія буде мати назву завжди в кожному році «Споріднені», і це певна така проєктна направленість, проєктна діяльність. Ми плануємо реалізовувати і фестивалі «Споріднені», і ретритні кемпи, які майже фестивалі з тією ж назвою, аналогічні «Споріднені», але в цьому році ретритний кемп буде мати тему, тему тематично присвячений випуску крил, річної програми «Крила» дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять і старту нової, нової програми «Крила» дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. І, власне кажучи, це вперше, вперше в своєму житті, в своїй проєктній діяльності я реалізовуватиму це з моїми випускницями, співтренерками, менторками, і ми працюватимемо вперше з парами. Тобто в кемп можна приїздити з партнерами, зі своїми партнерами для життя. І, звичайно, що це дуже в резонансі з подіями часу, з періодом. Ну, ви знаєте вже мою любов до координати часу, мою повагу до е, макрокосмічних коридорів і різних можливостей. Тому це зараз звучить для вас як для людей, які для мене е, не чужі і не, і не байдужі. Буду дуже рада бачити вас в, в списках тих, хто долучається в перших рядах.